На 96-му році пішов з життя перший темношкірий президент ПАР Нельсон Мандела. Відомий правозахисник помер у своєму будинку в Йоханнесбурзі. Останнім часом він тяжко хворів. Влітку його госпіталізували з легеневою інфекцією і навіть підключили до дихального апарату. Новина про смерть лауреату Нобелівської премії миру облетіла весь світ. Співчуття родині Нельсона Мандели та усій країні висловлюють лідери провідних держав світу. Біля оселі легенди сотні людей запалюють свічки, танцюють та співають пісні.
В Польщі архітектурні споруди підсвічують жовто-блакитними вогниками на знак солідарності з Євромайданом. Кольорами українського стяга прикрасили найвищу будівлю країни – 42-поверховий палац культури у Варшаві. Відповідне рішення прийняла мер польської столиці Ганна Гронкевич-Вальц. Палац світився з 5-ї години вечора до опівночі. Раніше Євромайдан аналогічним чином привітали у Вроцлаві. Там державними кольорами України підсвітили стадіон. В такий спосіб, заявив прес-секретар стадіону, місто підтримало сусідів, спільно з якими рік тому приймало європейський чемпіонат по футболу. Ракета-носій «Фалькон 9» з третього разу вивела на орбіту комерційний супутник. Американська компанія SpaceX, що належить мільярдерові-інноватору Елону Маку, вперше вивела на орбіту Землі телекомунікаційний супутник. Запуск ракети з супутником на борту вже двічі переносився через технічні неполадки. Інженери зупиняли двигуни буквально за секунду до старту. Цього разу запуск ракети пройшов успішно. Відбувся він у Флориді. На орбіту вивели супутник голландського оператора зв'язку вартістю більше 100 мільйонів доларів. Крижаний арктичний циклон приніс потужні снігопади у північно-центральні та західні штати. Висота снігового покрову сягає подекуди майже метра. Негода спровокувала численні ДТП. Жертвами зіткнень стали четверо людей. Лише в одному штаті Міннесота, який першим прийняв на себе удар стихії, за добу сталося близько 200 аварій. Ураганний вітер також обриває лінії електропередач. У багатьох регіонах оголосили штормове попередження. Місцеві кажуть, такої негоди не бачили років із 10. Стихія не відступає. Синоптики прогнозують, що снігопад посилиться.
Мер Торонто намагався викупити компромат у наркодилерів. Роб Форд пропонував 5 тисяч доларів і автомобіль за відео, на якому він курить крек-кокаїн. Але угода не відбулася. Торгівці зіллям захотіли в 30 разів більше грошей. Аудіозапис зробила поліція під час розслідування. Через скандали з наркотиками, алкоголем і лихослів'ям міська рада Торонто вже позбавила мера реальних повноважень. Але Роб Форд вважає це несправедливим. Спортивний гігант Nike зняв новий рекламний відеоролик за участю найяскравіших зірок американського спорту, включаючи двох боксерів Майка Тайсона і Евандера Холіфілда, а також баскетболіста Деніса Родмана. Центральним сюжетом реклами стало примирення двох боксерів. У другій ж сюжетній лінії головну роль зіграв Деніс Родман. Спортсмен, як відомо, дійсно покинув США і має намір взяти участь у тренуванні олімпійської збірної Північної Кореї. У ролику також знявся колишній американський футболіст Бред Фарв. Раніше обличчям рекламних компаній Nike ставали баскетболіст Леброн Джеймс, тенісистка Серена Вільямс і інші спортивні зірки світової величини.
Головну ялинку США запалили у Нью-Йорку. Норвезьку красуню заввишки 23 метри прикрасили 45 тисяч вогників, а саму маківку прикрасили триметрової ширини зіркою Сваровські. Щороку, щоб побачити, як на ялинці запалюються вогні, в центрі Мангеттена збираються тисячі людей. За традицією, поява різдвяної ялинки на Мангеттені супроводжується великим концертом за участю популярних виконавців. Папа Римський у молодості працював викидайлом в барі. Про це розповів сам понтифік прихожанам у церкві неподалік від Риму. У рідній Аргентині Франциск був і прибиральником, мив підлогу і проводив експерименти в хімічній лабораторії. Але, за словами папи Римського, пізніше його захопила релігія. Французький скульптор Бруно Каталано робить статуї невидимки, злиті з бронзи. Побачити їх можливо на вулицях французького Марселя, а можна і не помітити, пройти повз, вирішивши, що здалося. У тонких та витончених скульптурах відсутні цілі частини тіла, що робить їх невловимими. Це мандрівники. Вони стискають в руках сумки, кейси, валізи і таке враження, що кудись поспішають. 53-річний скульптор Бруно Каталано каже, що його ефемерні скульптури – це жителі сучасних міст. Митець пояснює свої витвори тим, що ми багато втрачаємо протягом усього життя, і в кожного з нас є втрачені миті, які вже ніколи не повернути.
Голівудська акторка Кіра Найтлі знову приміряла весільну сукню. Зірка, яка у травні цього року вийшла заміж, у білому одязі прибула на благодійний концерт. Акторка вже не вперше після шлюбу з'являється на публіці у сукні від Шанель. Та й до весілля Кіру бачили в цьому ж вбранні. Найтлі поки що не зізнається, чому на світські раути носить вбрання, у якому стояла біля вівтаря. Можливо, дівчині просто подобається образ нареченої. Pussy Riot йдуть на Оскар. Стрічка «Панк Молебен» увійшла до списку 15 претендентів на здобуття премії за найкращий документальний фільм. Найближчим часом члени Американської кіноакадемії відберуть 5 основних номінантів. «Панк Молебен» знімали по гарячих слідах скандальної акції у храмі Христа Спасителя. Автори детально зобразили судовий процес над трьома учасницями гурту. На здобуття Оскара також претендує фільм «Брехня Армстронга» про велогонщика, якого дискваліфікували за вживання допінгу. Проте критики вважають фаворитом стрічку «Акт убивства» про геноцид в Індонезії у 1965 році. Детройт, колишня автомобільна столиця США, тепер офіційно банкрут. Федеральний суд штату Мічиган визнав місто неплатоспроможним і зобов'язав місцеву владу терміново оприлюднити план зі скорочення гігантської заборгованості, а вона становить понад 18 мільярдів доларів. Про статус банкрута просила сама влада міста. Тепер муніципалітет має можливість виплатити лише частину боргу і, можливо, зменшити пенсії мешканцям міста.
Юлія Джима потрапила до списку найкрасивіших біатлоністок світу. 23-річна спортсменка зовсім нещодавно опинилася в головній українській команді, але вже може похвалитися сріблом чемпіонату світу. Немає сумнівів, що Юлія в новому сезоні буде регулярно радувати шанувальників вдалими результатами. Етап в Естерсунді для української красуні склався цілком вдало. В спринті дівчина виборола 14 місце.